Так що, як і обіцяв, мега бюджетна система туману. Ось такі фогери висять. Тут ми вже ставимо в стаканах розсаду. Ось сьогодні поставили. Ось так це виглядає. Все це працює, поливається. Я виставив режим поливів раз в годину, 3 хвилини працюють фогери. В принципі, нормально. Рослини тургор є, вони не пересохлі, все нормально. Ну, ось така система. Тут увагу привертає те, що це реально дуже-дуже бюджетний варіант. Так, далі йдемо, я вам насосний вузол. Так, ось так це виглядає. Ось бочка. Зняв з душа літнього, 200 літрів приблизно, 150 десь. Ось так кран, фільтр дисковий. Ось він насос. І все, магістраль. Магістраль зробив із звичайної сліпої трубки для крапельного поливу. І ось під'єднання насосу. Тут підходить 12 вольт. Тепер давайте покажу вам автоматику. По автоматиці, значить, автомат, потім реле часу, яке запрограмовано, ну, майже кожну годину. Там вранці два полива з інтервалом 2 години, потім кожну годину по 3 хвилини. І у 7 вечора останній полив. Перший полив о 8 ранку. А це блок живлення на 12 вольтів. Це для того, щоб насос від оприскувача працював, бо в нього він працює від 12 вольтів. Ось така автоматика. Так, а ось це приклад іншої системи. Тобто тут ми просто ставимо ось такі стаканчики. Ось вони стоять, стаканчики. І туди ставиться вус від полуниці і не від'єднується від материнської рослини. І хочу показати, ось, наприклад, взяти кореневу систему. Ось дивіться зараз. Ось так виглядає коренева. Ну, така рослина буде дуже швидко розвиватися. Ось так.